Достатньо поглянути на малюнки, щоб зрозуміти, який гострий біль переживають наші діти. Тому психологи радять батькам уважно придивитись до творчості малюків, щоб вчасно помітити тривожні дзвіночки.
Так, вони промальовують. У нас є спеціальний зошит, де там дуже багато питань, що ти відчував, що ти відчуваєш. Якщо не можеш говорити, промалюй, покажемо.
І вони можуть плакати в цей час.
Можна все. У нас тут можна все. Хочеш агресію, бити, тут є спеціальні груші. Хочеш орать, ходи, <laughs> ори. Все, аби, знаєте, таки, усі соціально прийнятний спосіб, ти можеш робити все. Якщо від цього не страждають інші діти, то тобі дозволено все.
Тут одночасно відбувається дуже багато цікавого, і зараз тут дітки малюють, в іншій частині йде майстер-клас, там десь йдуть якісь групові заняття, десь діти спортом займаються. Все перемішалось, ми пішли далі. Ви навіть не уявляєте, скільки тут різних активностей. Одна з них – французька методика томатіс-терапії. Якщо дуже просто, то після психологічної травми людині стає важко концентруватися, зосереджуватися та засвоювати інформацію. Для дитини, яка має щодня поглинати нові знання, це дуже небезпечно. Томатіс – це як спортзал для мозку, де різними, так би мовити, тренажерами мозок тренується, і вплив стресу на нього стає менш відчутним. Сама методика полягає у прослуховуванні музики Моцарта в спеціальних навушниках. Музика записана так, що високі ноти дуже різко чергуються з низькими, тихі звуки з голосними, і мозок постійно дивується. Також музика проходить через навушники не лише у вуха, а й через спеціальний кістковий вібратор, прямо в кору головного мозку.
Ось ці навушники. 2 години відбувається це.
Тут виходить під Моцарта, вони координують рухи, баланс, торкаються цього м'ячика і плюс балансують на дошці.
Вони відпочивали, це вони можна спати під час томатісу, можна читати, можна малювати.
Дівчина медитує, вона так після батареї як засинає.
Да. Да.
Тут хлопці на дивані просто розслабляються.
Інколи сплять.
Хлопець читає навіть просто. У вас тут так вільно досить, да? Тобто, хто як хоче, то так і проводить цей час, да?
Да. Да, да.
Хочу сказати ще раз нашим мамам, татам, і взагалі ті, хто пережили ці настільки страшні Травмуючі події, і яким нема кінця і краю, і все продовжується. Будь ласка, зверніться за допомогою. Це не соромно. У нас дуже багато ментальної стигми щодо сервісів з психічного здоров'я. Будь ласка, подумайте про дітей. Якщо вам важко самим піти за допомогою, подумайте про них. Це обов'язково відобразиться на всьому їхньому майбутньому. Обов'язково будуть якісь проблеми. І це не сьогодні, завтра, через 10 років ви це побачите. Краще зараз звернутися до фахівців. Йти до психолога – це не соромно.
Дітки, у яких, на жаль, загинули батьки, хтось з них винить себе, що якби я відповів на дзвінок, якби я пішов до мами, якби я не попросив кудись піти, то цього б не відбулося. Чому вони, а не я, кажуть діти.
Відчуття провини, воно взагалі є характерним для всіх, хто втратив когось. Як ми з цим працюємо? Ми це нормалізуємо. Тато загинув не тому, що ви сварилися, а тому, що до нашої землі прийшли вороги і вони вбивають. Тобто ми оцю провину ми повертаємо тим, хто дійсно винний. Це дуже важливо дітям усвідомити.
Оксана казала, що діти питають, чому їх батьки пішли на війну і загинули, а чиїсь батьки в той самий час десь за кордоном. Я маю на увазі дорослих чоловіків. Я ні в якому випадку нікого не звинувачую, але от діти задають таке питання, да?
Це хіба ж тільки діти і дорослі задають такі запитання. Але, знаєте, це велика проблема, з якою ми ще стикнемося, поділ на своїх і чужих, на поділ на тих, хто там був, хто не був. Цю проблему ми ще будемо вирішувати, бо вона вже є. Я завжди кажу, що це важливо дітям чути, що те, що зробив твій тато, це вибір справжнього чоловіка. Твій тато не вважав можливим сидіти на дивані, коли під загрозою ти, твоя мама, твоя родина, твій будинок, наша земля.
Як підійти більш коректно, бо це взагалі дуже делікатна тема. Діти під час війни. У них є багато запитань, на які у нас у дорослих немає відповідей. Чи, скажімо так, у більшості дорослих немає відповідей. От я навіть чув від своїх знайомих, що відповідати дитині на такі прості питання, але дуже складні при тому. Мама, папа, а чому вони на нас напали?
Відповідь залежить від віку дитини. Якщо дитина маленька, така, яка ще не ходить в школу, то потрібно розповідати так, як дитині буде зрозуміло. Ну, наприклад, так буває, що хтось хоче забрати твою іграшку. Це недобре зазіхати на чужі речі. Тому дійсно наші вороги прийшли для того, щоб забрати наші землі, наші будинки, наші речі, наших людей. Да? І це таке дуже зрозуміле дитині питання.
Добре, мамо, тату, а що, віддавати нам іграшки чи не віддавати? Ми будемо віддавати чи не будемо?
Ну, ми так і кажемо, як ми робимо. Тобто ми кажемо дітям правду, ми не віддаємо. І наші ЗСУ зараз нас захищають, сражаються, українці встали і боронять свої землі. Треба говорити так, як воно є.
Мамо, тату, скажи, а ми будемо жити?
Ми будемо жити.
А вони вбивають нас. Вони можуть нас вбити?
О, це, мабуть, найскладніше запитання, тому що зараз дуже багато дітей мають страх смерті. В дітей приблизно 5-6 років цей страх смерті є віковим, тобто він з'являється в зв'язку з розвитком, і він зараз дуже посилений.
І вони розуміють, що таке смерть.
Вони починають вже розуміти, що таке смерть.
Папа, навіщо війна?
Війна нікому не потрібна, треба відповідати, да? Але є люди, які хочуть заграбити наше, тому війна відбувається. Нам вона точно не потрібна, але ми маємо чинити опір. Діти мають задавати запитання, а ми маємо на ці запитання відповідати так, як дитина зрозуміє.
Якщо ті самі питання, що ми вже обговорювали, задають більш дорослі діти.
Ми розповідаємо так, як воно є, що ми можемо вже говорити більш дорослою мовою, ми можемо пояснювати, що ми з цього приводу думаємо. Я намагаюся пояснити дорослою мовою, без зайвих подробиць, що сталося, а інколи краще взагалі запитати в дитини, а що ти з цього приводу знаєш і думаєш, і почути, що каже дитина. Діти кажуть інколи дивні речі. Знаєте, в мене один хлопчик, правда, менше, це 5 років йому, він з Бучі, він сказав, що знаєте, чого війна почалася? Тому що ми дуже добре жили. Моя родина дуже добре жила.
Пригадайте, що було причиною ваших розчарувань та переживань до повномасштабної війни. Зазвичай це були якісь несуттєві, побутові, сімейні чи робочі дрібниці. Війна змінила сприйняття життя. Більшість з нас зрозуміли, як добре жили до. Війна допомагає усвідомити, що найважливіша у вашому житті мить просто зараз, ось вона. І ця мить не повториться ніколи. Тому якщо є привід для радості чи посмішки, навіть під час війни, не втрачайте його. Ця порада актуальна не тільки для дітей.